І я хотів би, щоб ми всі дали їм цей старт, підтримали їх на дистанції і на п'ять, чотири, три, два, один, старт! Готуємося на старт! Готові?
Доброго дня, П К Інформ. Чи можна декілька слів? Скажіть, будь ласка, як вас звати і чому сьогодні для вас важливо було взяти участь в цьому марафоні?
Мене звати Руслан. Е, Взагалі, ми сьогодні хочемо показати, що рух – це є життя, і що навіть люди з обмеженими можливостями внаслідок війни вони можуть так само е, бути залучені до таких марафонів. І тому дуже дякую за те, що е, організатори так віднеслись до нас і дали змогу нам е, показати людям, що ми такі самі звичайні, як і всі.
Покачали, покачали трішки. Оп, повертаємось знизу вгору. Чотири, три, два, коло однією рукою.
Доброго дня, П К Інформ. Чи можна декілька слів? Скажіть, будь ласка, чому вирішили прийняти участь в марафоні?
Перевірити себе, побачити, чого я досягла за рік.
Яку дистанцію обрали?
Половинку, півмарафон.
Заради чого чи е, заради кого ви сьогодні вирішили бігти?
Я біжу, я доначу за свої пробіг, кілометри, які я пробігла, і таким чином я підтримую також наш рух до перемоги.
Як вас звати?
Оксана.
Доброго дня, П К Інформ. Скажіть, будь ласка, чому сьогодні вирішили бігти?
А я завжди бігаю. Я вже бігаю років тридцять, а це з Маріуполя приїхав сина провідати. Ну і поучаствувати.
Яку дистанцію сьогодні обрали?
двадцять один.
Як гадаєте, переможете?
Ну, з надією.
Заради кого чи заради чого ви сьогодні біжите?
Заради наших захисників.
Як вас звати?
Микола.
Я... Скажіть, будь ласка, як вас звати? Чому вам сьогодні важливо було взяти участь в марафоні?
Е, Мене звати Сергій. Е, Важливо, тому що ну, люба спортивна діяльність е, це е, реабілітація, це приклад іншим, що немає нічого неможливого, треба рухатись вперед і треба займатися, тренуватися.
За що чи за кого ви сьогодні бігли?
Біг, е, не знаю за кого, за що. Біг для себе, біг своїм прикладом надихнути інших поранених, які, можливо, там подивляться і скажуть, зміг він, зможу і я.
Не падати, головне, духом.
Так, це все.
Дуже вам дякую. Доброго дня, П К Інформ. Чи можна е, декілька слів, чому ви сьогодні вирішили е, взяти участь в цьому марафоні?
Ну, в принципі, щоб показати всім побратимам, які отримали поранення, що треба приходити на марафон і показувати іншим, щоб не сиділи вдома, а рухалися, бо рух – це тільки вперед.
Як вас звати?
Дмитро.
Дуже
Ще, ще, друзі, продовжуємо, продовжуємо. Дякувати героям.